Липнева ніч накривала село, розливши густу пітьму між хатами та деревами. Вітерець ледь колихав листя, не приносячи бажаної прохолоди після важкого спекотного дня. Ми сиділи біля двору Андрія, розкладали карти прямо на старій лавці, коли Петро підняв голову і запитав: «А які плани на завтра?» «Ну, можна на риболовлю піти», – знизав плечима Семен. «А чого одразу завтра? Давайте зараз кудись підемо», – озвався Андрій, тасуючи карти. «Так темно вже», – невпевнено відповів я. Андрій усміхнувся, глянув вгору. Повний місяць завис над селом, і світло його було достатньо яскравим, щоб навіть тіні здавалися живими. «А давайте на кукурудзяне поле. Якраз кукурудза дозріла, зваримо її завтра та на річці поїмо». Ідея, звісно, здавалася божевільною, але щось у ній манило, і вже за кілька хвилин ми вирушили у дорогу. Поле стояло осторонь від села. Воно було велике, навіть нескінченне, загублене серед рівнини. Найдивніше те, що ніхто ніколи не бачив його господаря. Урожай щороку дозрівав сам по собі, ніби сама земля його садила та збирала. Коли ми підійшли ближче, нас огорнув важкий запах стиглої кукурудзи. Він був терпкий, майже задушливий. Стебла високі, мов стіни, заколихалися, ніби вітали нас. «Так, давайте швидше», – прошепотів Андрій. «Наберем і підем». Ми залізли у гущавину. Листя шурхотіло під ногами. Чутно було лише гру цвіркунів. Здавалося, ніби весь світ за межами поля зник. І тоді я побачив його. Посеред кукурудзи стояло опудало. Воно було височенним, майже два метри заввишки. Його голова – це старий мішок із грубими чорними швами, що стягували розриви, наче хтось колись розпоров його і зашив знову. Порожні очниці дивилися в нікуди, а тіло з мішковини висіло лахміттям. Брудне, покрите плямами, що нагадували запечену кров. «Хлопці, а ви бачили?» – тихо спитав я, не зводячи погляду. «Та це просто опудало», – пирхнув Семен. «На що ти очікував?» Я замовчав, але всередині щось стислось. Мені здавалося, що воно дивиться прямо на мене. Минуло кілька хвилин, я знову глянув на опудало.
Воно стало ближче. Я міг би присягнутися, кілька секунд тому воно стояло далі, біля старого дерев'яного стовпа, а тепер за кілька метрів. Хлопці, воно рухається, прошепотів я. Що за дурня? Роздратовано кинув Петро. Я спробував переконати себе, що це просто гра світла, але серце, серце почало калатати швидше. Вітер більше не шелестів. Здавалося, ніби весь світ затамував подих. Я знову глянув на опудало. Воно стало ще ближче. Тепер між нами було лише кілька рядів кукурудзи. Мішок на його голові трохи нахилився вбік, а шви на обличчі наче розійшлись. Хлопці. Семен обернувся, і його обличчя зблідло. Блях! Тільки видихнув він. Опудало більше не стояло, як нежива лялька. Його лахміття здригалося, немов він від невидимого подиху. Позаду щось зашаруділо. Петро і Андрій різко озирнулися. Нікого. Тільки кукурудза. Треба йти, видихнув Петро. Ми рушили назад. Не бігли, просто повільно відходили, не зводячи очей з опудала. І тоді воно зрушило з місця. Беззвучно. Без руху ніг просто стало ще ближче. Семен зірвався з місця першим. Ми всі побігли, розштовхуючи стебла. Кукурудза різала руки, батоги листя шмагали обличчя, але страх гнав нас уперед. А потім я почув крик. Це був Андрій. Я не зупинився, не повернув голову, просто біг, поки легкі не почали палати. І тут за спиною пролунав звук. Це не був біг, не кроки, щось скакало. Я відчув, як щось велике і важке наближається. Воно гналося за мною. Його рух був неправильним. Довгі руки, мов гаки, розсікали повітря. Я не пам'ятаю, як врізався в стовбур. Пам'ятаю тільки біль. А потім темрява. Я прокинувся посеред поля. Щось було не так. Сонце світило на мене, а я не міг поворухнутись, не міг закричати. На моїй голові був мішок, а губи... На губах були шви.